Ви не знаєте, як пройти до ослоферми номер п'ять?
Кондратов Максим, актор Запорізького дитячого театру «СВІЯ». П'ятий рік займаюся вже.
Я метелик.
Ну, мабуть, на сьогоднішній день це остання моновистава, яку ми поставили в нашому театрі, це кабаре «Асторія». Бо ну, вона така найбільш доросла, найбільш цікава зараз для мене. Але те, що зараз вона для мене цікава, це, ну, я не знаю, що буде через рік. Через рік ми поставимо ще якусь виставу, і може вона буде е, найбільш цікавою для мене.
Ні! Віслючку! Ти не метелик.
О, Господи. Е, ну, у мене так життя склалося, що <clears throat> я е, точно <laughs> не хотів стати актором. Я хотів бути спочатку е, е, льотчиком, потім я хотів бути поліцейським. Е, в дев'ятому класі я вже навіть збирався йти в юридичний коледж. А коли тільки почав займатися в нашій студії, е, я дізнався, що є люди, які вступають в коледж театральний, і ну, я подумав тоді, ну, ну що це таке, це ж взагалі ну, не професія, як ви збираєтесь бути акторами, вам же ж треба сім'ю годувати, вам треба щось робити, як, ну, що це таке взагалі? Потім <laughs> я заходжу, ну, е, я тоді думаю, ну от я точно ні за що не буду актором, ну бо треба нормальна якась робота, професія, е, де, де будеш заробляти гроші. Потім так склалося, що я вирішив, що якщо мені це подобається, я, як у, у нашій виставі, е, я маю принаймні спробувати, бо буду потім все життя шкодувати. Стати якимось юристом-криміналістом я завжди встигну, а якщо я втрачу момент і не стану актором, то буду потім все життя шкодувати, а все життя це дуже довго. Потім я, <clears throat> коли вже знав, що хочу стати актором, я не міг зрозуміти, що люди знаходять в театрі ляльок. Я, я пам'ятаю, як я навіть казав, що ну, весь прикол в театру, театру в тому, що ти виходиш, ти живий навпроти живих людей, ти їм щось говориш, ти граєш і отримуєш від цього задоволення. Зараз я <laughs> найбільше задоволення отримую від анімації предметів і саме від театру ляльок. Тому у мене от таке от парадоксальне трошечки життя.
Нічого не розумію.
Е, ну, знаєте, це як казати, що мультики для дітей. Ну, так, в основній масі вони, мабуть, орієнтовані для дітей. Але най... найякісніші мультики і найякісніші вистави, е, де задіяні ляльки і таке інше, мені здається, це ті, які будуть цікаві і дітям, і якийсь такий от цікавий підтекст для дорослих. Вони якісь повчальні, бо, ну, будь добрим і не обманюй, не кради, стосується як маленьких дітей, так і дорослих. Має бути цікаво всім. Та, ну, все, що завгодно. В тому і перевага театру ляльок, що він не обмежений нічим. Лялька може взлетіти, вона може розпастися, скластися якось інакше, і з неї може щось виринути, щось в неї зар... заковтнути вона може в будинок. Тому, ну, мені і подобається зараз театр ляльок і анімація предмету в цілому, тому що вона без меж. У мене такий мій психотип, що я в прир... такі, такі люди, як я, в природі існують тільки для того, щоб придумувати. А театр ляльок не має в цьому меж, тому він мені більше за все зараз подобається. Конкретно перший прильот не пам'ятаю. У мене дуже е, міцна нервова система, і ну, мене вони якось сильно не лякають, я не відчуваю паніки якоїсь. І зараз я вже навіть не прокидаюся вночі від того, що щось десь вибухнуло, навіть якщо це десь поруч. Другу таку людину я не зустрічав, якщо чесно. О, Рівне мені дуже сильно подобається. Мені подобається тут атмосфера. Мені, е, якщо ви про Рівненський театр, то він мені подобається тим, що тут, та в принципі, навіть і місто Рівне, тут люди такі добрі, тут приємно знаходитися, якось тут так тепло. От відпочили, це точно сказано.
Скажіть, а як стати таким, як ви? Ну, справжнім метеликом?
Ну, коли закінчиться, я не можу сказати, але те, що це закінчиться нашою перемогою, це, це однозначно, і це мені було зрозуміло ще двадцять четвертого лютого, бо, ну, іншого варіанту подій просто бути не може.
І взагалі, я не ослик! А хто ж ти?
Справедливість. Тут треба подумати. Я не знаю. Ну, ну справедливість — це як казати, що таке добро, що таке зло. Це дуже суб'єктивно, і іноді визначати, що таке справедливість, <laughs> не завжди справедливо до когось конкретного.
Просто йому так сильно хотілося полетіти, як метелики, хоча б раз в житті.
Мрія є.
А для обговорення нашої сьогоднішньої теми ми запрошуємо наших сьогоднішніх експертів.
Мені не подобається театр як явище, ну, він хороший. Мені не подобається те, що його можуть зіпсувати люди, які... Ну, не те, щоб зіпсувати, у кожного своя трактовка театру. І не, не всі трактовки збігаються з якоюсь суб'єктивною, наприклад, моєю трактовкою театру.
Маленький ослик здійснив свою мрію. Йому довелося трохи повчитися, але вже зовсім скоро в небі над ослофермою номер п'ять з'явилися перші літаки у формі метеликів.
На фоні війни? А я думаю, це е, моя така міцна нервова система, про яку я казав, яка дає мені можливість такого е, здорового пофігізму. Ну, я розумію, що якщо прилетіло, ну, значить, вже не в мене. А якщо в мене прилетить, то я все одно помер, яка мені різниця? Моя задача робити те, що від мене залежить. А якщо є десь ракета, яка повинна в мене влучити, я все одно від неї нікуди не сховаюся. Ну, і от таке от у мене ставлення.